Вітаю вас, друзі! Сьогодні я хочу розпочати нашу зустріч з закликом. Будемо радіти і веселитись. І хтось зараз каже: чоловіче, ти щось не переплутав? Чому радіти? Може, в тебе інтернету нема і ти новини не читаєш? А я відповім: інтернет в мене є, але я читаю Слово Боже, Біблію. І кажу я слова ці, будемо радіти і веселитись, тому що так вчить нас Слово Боже. У будь-яких обставинах, незважаючи на те, що сьогодні відбувається, ми, по-перше за все, за все, в своєму житті бачимо Господа і покладаємо надію на Ісуса Христа. І Псалом сто сімнадцять, відкрийте, будь ласка, зі мною. Псалом сто сімнадцять, вірш двадцять четвертий і далі. Читаємо разом. Це день, що його створив Господь. Радіймо і веселимось у ньому. О Господи, спаси, о Господи, пошли успіх. Друзі, коли ви вранці просинаєтесь, які ви маєте думки? От перша думка, яка приходить до нас. Ну, звісно, у кожного є свої думки, і думки людей дуже відрізняються вранці. Але що я хочу підкреслити зараз? Нам важливо е, розуміти істину, що кожний день, коли ми просинаємося з вами, Господь приготував для нас найдорожчий подарунок у світі. І зветься цей подарунок «Новий день». Якщо ви просинаєтесь, якщо ви прокинулись сьогодні, і у вас є новий день від Господа, тоді у вас є нові можливості, у вас є натхнення, у вас є перспективи, і ви є власником цього дня.
Деякі люди кажуть, у мене був невдалий день, або е, мій день мав там якусь темну смугу. Друзі, уявіть собі таку картину, що десь там далеко у якомусь сузір'ї, де є Царство Боже, є відділ планування життя людини, де янголи на доручення Бога планують ваш календар і планують ваш наступний день. І янгол, який відповідає за вас, каже, а давай завтра зробимо для Василя темну смугу. Або для Екатерини зробимо такий невдалий день. Ну, можливо, це, це або ні. Ну, це, це казки, друзі. Так не буває, тому що Бог дає людині кожен день новий день. Як цей аркуш е, паперу, білий, чистий, без темних плям. Він дає вам, коли ви просинаєтесь, новий день, а ви відповідаєте, чим ви його наповните. Чи ви будете жити у любові, у мирі, у спокої, чи ви будете жити з молитвою до Нього, або вас все буде лякати, ви будете незадоволені, ви будете нити, або скаржитися на життя, що, мов, все не так у нашому житті, як треба. Але пам'ятаємо, що Господь покладає на кожну людину стовідсоткову відповідальність за кожен день. Він зробив свою частину. Він подарував кожному з нас цей новий день. Але я відповідаю, несу відповідальність, як я живу сьогодні і що я маю сьогодні. Я вирішую жити у любові Господа. Я вирішую, чи буду я радіти Господом або скаржитися на життя. Я пропоную сьогодні вам календар від Господа. Я навмисно накреслив його червоним кольором, тому що у Ісусі Христі немає різниці, яка дата, який день тижня, Тому що кожен день, кожен день, сьогодні серпень ми маємо, кожен день наповнює Господь своєю любов'ю. І коли ми живемо у Ісусі Христі, це справжнє свято, тому що Христос дарить нам, зараз дарить нам свій мир, свою любов, своє прощення, свою благодать, свою милість. І тому, прокидаючись уранці, давайте будемо завжди радіти, завжди пам'ятати, що ми маємо найдорожчий подарунок у світі – новий день від Господа. Господь дарить нам життя і сьогодні, і вічне життя у Ісусі Христі. Тому будемо з вами, як каже книга Псалмів, кожен день радіти і веселитись, тому що цей день створив для нас Господь. Якщо ви маєте знайомих, для яких це відео може стати актуальним та корисним, не забудьте поділитися з ними посиланням. Буду вдячний за підписку на наш канал, а також за ваші запитання у коментарях та лайки під відео.